Перші космічні фотографії НАСА відновлені в приголомшливих деталях. Епоха пікселів і людських відкриттів, як відновлені фотографії Меркурій і Джеміні відкривають нову главу в історії космонавтики. Ми звикли до кришталево чистих зображень космосу, отриманих за допомогою сучасних телескопів і супутників. Але що, якщо я скажу вам, що найперші фотографії космосу, зроблені людиною, були далекі від досконалості? І що саме їх відновлення дозволяє нам побачити минуле з абсолютно новою перспективою? Недавній реліз книги Gemini and Mercury Remastered з майстерно відреставрованими фотографіями і кінокадрами ранніх місій НАСА – це не просто ностальгічний погляд у минуле. Це шанс заново пережити епоху першопрохідців, відчути їх страх і захват, побачити світ очима тих, хто вперше покинув Землю. Я пам'ятаю, як в дитинстві заворожено дивився на чорно-білі фотографії космосу в старих енциклопедіях. Вони здавалися мені чимось загадковим і недосяжним. Але з часом, з розвитком технологій, ми отримали можливість бачити космос в кольорі, у високому дозволі. І це змінило наше уявлення про Всесвіт. Однак, саме ці старі, зернисті фотографії, такі як ті, що були зроблені під час польоту Джона Гленна на Friendship сім, мають особливу цінність. Вони свідчення того, як важко було тоді освоювати космос. Вони є нагадуванням про те, що навіть найбільші досягнення вимагають величезних зусиль і готовності ризикувати. Вогонь і відчай, погляд на Friendship сім через призму часу. Фотографія Джона Гленна, що входить в атмосферу Землі, з вогненно-помаранчевим відблиском на обличчі, це не просто гарне зображення. Це момент істини. Момент, коли астронавт, перебуваючи на межі катастрофи, розуміє, що його життя залежить від найдрібніших деталей. Я уявляю собі, що він відчував в той момент. Страх, відчай, але також неймовірна концентрація та рішучість. Адже він знав, що від його дій залежить не тільки його життя, а й майбутнє всієї американської космічної програми. Іронія ситуації полягає в тому, що причиною небезпеки став банальний несправний вимикач. Але саме цей випадок підкреслює важливість ретельної підготовки та уваги до деталей у космонавтиці. Адже навіть найменша помилка може призвести до трагічних наслідків. Відновлення цієї фотографії – це не просто покращення якості зображення. Це можливість побачити минуле з новою перспективою, відчути емоції тих, хто пережив цей момент. Це можливість зрозуміти, наскільки складним і небезпечним був тоді освоєння космосу. Перший погляд людини з космосу – фотографія, яка змінила світ.
Ще один важливий момент, зафіксований на фотографіях Джеміні та Меркурія, це перша фотографія, зроблена людиною в космосі. Джон Гленн, використовуючи звичайну камеру, куплену в магазині поруч з космодромом на мисі Канаверал, зобразив Землю з висоти орбіти. Я думаю, що це було справжнім откровенням для нього. Побачити свою планету такою маленькою і тендітною, що висить в безкрайньому космосі, повинно було справити на нього незабутнє враження. Ця фотографія стала поворотним моментом в історії космонавтики. Вона показала, що космічні знімки мають величезну наукову та суспільну цінність. Вони дозволили нам побачити Землю з нового ракурсу, усвідомити її красу і крихкість. Пізніше, фотографії, зроблені астронавтами під час польотів Джеміні і Аполлон, зробили справжню революцію в нашому уявленні про космос. Вони дозволили нам побачити планети Сонячної системи, галактики, туманності, чорні діри. Вони дозволили нам усвідомити, наскільки величезний і прекрасний наш світ. Відновлення минулого, чому це важливо? Робота Енді Сондерса з відновлення фотографій Джеміні та Меркурія – це не просто технічний процес. Це акт пам'яті, акт поваги до тих, хто проклав шлях у космос. Відновлення старих фотографій дозволяє нам побачити минуле з новою перспективою. Воно дозволяє нам усвідомити, наскільки далеко ми просунулися в освоєнні космосу. Воно дозволяє нам надихнутися прикладом тих, хто не боявся ризикувати і йти вперед, незважаючи на труднощі. Крім того, відновлення старих фотографій допомагає зберегти культурну спадщину. Вони свідчення епохи, коли людство вперше вийшло за межі Землі. Вони є нагадуванням про те, що мрії можуть стати реальністю, якщо у вас є сміливість йти до них. Я впевнений, що робота Енді Сондерса та інших фахівців, які займаються відновленням старих фотографій, має величезне значення для науки, культури та освіти. Вона дозволяє нам побачити минуле з новою перспективою, надихнутися прикладом тих, хто проклав шлях у космос, і усвідомити, наскільки величезний і прекрасний наш світ. Висновок – погляд у майбутнє через призму минулого. Відновлення фотографій Джеміні та Меркурія – це не просто ностальгічний погляд у минуле. Це можливість заново пережити епоху першопрохідців, відчути їх страх і захват, побачити світ очима тих, хто вперше покинув Землю.
Вони нагадують нам про важливість досліджень, про необхідність рухатися вперед, незважаючи на труднощі. Вони надихають нас на нові відкриття та досягнення. Вони показують нам, що людство здатне на великі справи, якщо у нього є сміливість мріяти і йти до своїх мрій. І, можливо, саме ці старі, зернисті фотографії, такі як ті, що були зроблені під час польоту Джона Гленна на Friendship сім, допоможуть нам краще зрозуміти наше місце у Всесвіті і усвідомити, наскільки прекрасний і крихкий наш світ.